Доброго дня усім учасникам конференції. Вашій увазі я хочу представити доповідь, присвячену Ісааку Берковичу, піаністу та педагогу. Ісаак Якович Беркович був творчою особистістю, таланти якого розгорнулись на ниві композиторської творчості та фортепіанної педагогічної діяльності. Кращі композиції митця стали хрестоматійними, увійшовши до численних репертуарних збірників. Ісаак Беркович народився в 1902 році у Києві в сім'ї годинникового майстра. Опановувати гру на фортепіано він почав у восьмирічному віці з 1920 по 1925 рік. Беркович навчався у Київській консерваторії по класу видатного педагога-піаніста, професора, композитора, першого ректора Київської консерваторії Володимира Пухальського. Наставником Берковича по класу композиції став Борис Лятошинський, у якого він прослухав курс лекцій з композиції в той же період у 1922 році. Ісаак Якович розпочав педагогічну діяльність як викладач фортепіано у музичній школі. З 1933 року по 1941 рік він продовжив викладацьку діяльність вже як асистент у Київській консерваторії. З 1944 року Беркович поновився в Київській консерваторії, але вже на посаді доцента кафедри загального фортепіано, а з 1969 року він працював на посаді професора. Під керівництвом Ісаака Берковича опановували мистецтво фортепіанної гри по класу загального фортепіано такі музичні діячі, як музикознавці Галина Фількевич, Тамара Нехода, Жанна Литвиненко, видатний диригент Едуард Сєров, композитори Вадим Храпачов, Володимир Тилик та інші непересічні музиканти. Цікавим і змістовним є інтерв'ю музикознавиці Галини Миколаївни Фількевич, котра в роки навчання у Київській консерваторії опановувала фортепіано у Ісаака Яковича. Далі прозвучить фрагмент інтерв'ю, котре зафіксував Юрій Зубай.
До консерваторії поступила в 1957 році. Так? Я йому дуже вдячна, по-перше, за те, що він завжди заняття починав з читання з листа. І він, навіть якщо я забувала взяти щось, ну, щось, щоб я приносила, от взяла в бібліотеці, що мені хочеться, і приносила. А якщо я забувала, він не починав заняття, поки я не спускалась до бібліотеки і не брала ноти для читання з листа.
Ще одним цінним доповненням буде фрагмент інтерв'ю з Кірою Шамаєвою, доктором мистецтвознавства, професором кафедри загального та спеціалізованого фортепіано Національної музичної академії України.
Дуже, дуже спокійна, інтелігентна людина. Так дуже, яка дуже уважно, от як ви з ним розмовляли, він вас уважно вислухував. Як дитячий, він чудовий композитор.
Справді, то справжня школа, така класична, класична школа. Методичний репертуар чудовий. Для дітей це дуже добре.
Композиторська творчість Ісаака Яковича охоплює велику кількість музичних творів, переважно для фортепіано та орієнтованих на дитяче виконавство. Серед них фортепіанні концерти, варіаційні цикли, різнопланові п'єси. Навчаючись гри на фортепіано, я теж виконувала твори Ісаака Берковича. Зокрема, на свій перший виступ я грала його етюд «Ре мінор». Згодом я вже опановувала етюд номер 28 соль мінор з циклу 28 етюдів середньої складності. А наразі я вже почала вивчати наймасштабніший та найзнаковіший варіаційний цикл композитора «Варіації на тему Паганіні». Цей твір композитор написав у 1950 році для фортепіано соло, а в 1967 році переклав для фортепіано з оркестром. До вашої уваги тема із цих варіацій. Дякую всім за увагу. На цьому моя доповідь завершена.